Для одних радянські мозаїки – це мистецтво, авангард, модернізм, смальта, яка не тьмяніє під шаром бруду. А для інших – пропаганда і затверділі на бетоні гасла, символи ідеології, від якої Україна намагається остаточно очиститись. І це не тільки зовнішній, це й внутрішній конфлікт кожного. Бо чи можна залишити ці кольорові уламки без нальоту тоталітарної держави? Хто має право вирішувати, що варте пам'яті, а що ні? І хто, зрештою, має рацію? У цьому випуску про найконтроверсійніше мистецтво радянського періоду розповідатиму я, Валерія Павленко. Разом ми спробуємо відповісти на питання, що ми бачимо, коли дивимося на мозаїку. Минуле, яке нас тримає, чи мистецтво, яке нас рятує? Перед початком перегляду перевірте, чи ви підписані на Суспільне Культура, і не забудьте поставити лайк. У липні цього року в Лондоні відбулася незвична мистецька подія. Український боксер Олександр Усик на Трафальгарській площі особисто представив відтворену мозаїку «Боривітер».
Russia destroyed lives, Ukrainian lives. But we will uh, survive. We will republic our country like a mosaic, piece by piece.
Оригінальне панно створила команда художників-монументалістів під керівництвом Алли Горської у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Мозаїка прикрашала зал ресторану «Україна» в центрі Маріуполя. Панно зображало сокола в польоті. Під час російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року воно було зруйноване. Саме тому українські митці і реставратори вирішили дати мозаїці друге життя. За три місяці п'ятнадцять художників-монументалістів відтворили панно до найменших деталей. За цю кропітку працю взялось мистецьке об'єднання «Затерка» на чолі з Анастасією Лелюк під координацією онуки Алли Горської Олени Зарецької та культурної менеджерки Насті Іщенко. Для максимальної точності майстри зібрали сімсот кілограмів необхідних матеріалів – від різнобарвної смальти і керамічної плитки до металевих пластин і навіть алюмінієвих ложок, які використовувались в оригінальній роботі. Лондон став першою європейською столицею, де представили мозаїку в межах її турне від фонду Олександра Усика та British Ukrainian Aid. Але чи доречно представляти українську культуру зразком періоду радянської окупації? Мозаїка як мистецтво виникла задовго до радянської епохи, адже це одна з найдавніших технік монументального живопису. Ще в античну епоху майстри викладали з камінців і смальти величні панно, а на теренах України традиція мозаїки триває з часів Київської Русі.
Після запровадження християнства у десятому столітті наші землі увійшли до зони впливу Візантійської імперії. І саме звідти прийшла техніка мозаїчного оздоблення храмів. У величних соборах Київської Русі, Десятинній церкві, Софії Київській, Михайлівському Золотоверхому у різні періоди працювали візантійські майстри, які навчали місцевих учнів викладати зі смальти зображення святих. Це доводить, що мозаїка глибоко вкорінена в українській культурі. Після монгольської навали традиція монументальної мозаїки на наших землях занепала. І в пізніші століття храми найчастіше оздоблювали фресками та іконами. У дев'ятнадцятому та на початку двадцятого століття інтерес до цієї техніки дещо відродився. Проте справжній бум мозаїчного мистецтва в Україні стався у тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, у радянський період. Саме тоді, під час хрущовської відлиги, мозаїки почали масово з'являтись на фасадах і в інтер'єрах громадських будівель по всій країні. Радянська влада охоче фінансувала великі монументальні панно, аби оживити сірі будівлі та панельні квартали. Але, звісно, таке практикували не тільки в Радянському Союзі. У тридцятих роках в С Ш А мозаїки прикрашали поштові відділення та метро. У Мексиці того ж часу художники, як от Дієго Рівера, створювали величезні мозаїчні композиції в дусі революційного муралізму. В Італії мозаїки використовувались в архітектурі режиму Муссоліні, а у Франції над ними працювали модерністи на чолі з Ле Корбюзьє. І майже завжди мозаїка була не просто прикрасою, а й засобом донесення ідей, особливо тих, які творці прагнули закарбувати надовго. Згодом з'ясувалося, що мозаїка підходить для цього найкраще, адже фарба на фресках вигорає й осипається, а кольорова смальта та кераміка зберігають вигляд століттями. Величезні бюджетні кошти вкладали у створення яскравих композицій на школах, палацах культури, універмагах, в метро чи заводських прохідних. У результаті міський простір наповнився зображеннями щасливих робітників, космонавтів, трактористів і піонерів під червоними прапорами. Але далеко не всі радянські мозаїки були відверто пропагандистськими. Деякі митці намагались принести в типові сюжети навіть національні мотиви. Особливо це проявилося у шістдесятих. Наприклад, «Лісова пісня» та «Лілея» авторства Галини Севрук, які знаходяться в Києві на Почайній. Або ж «Українська пісня» та «Кобзар» авторства Надії Клейн та Степана Кириченка в Києві. Мозаїчні панно на фасаді дев'ятиповерхівки на бульварі Лесі Українки в Києві художників-монументалістів Анатолія Гайдамаки та Лариси Міщенко. Тематика панно абсолютно різноманітна – від виноробства до карпатських мотивів. Сьогодні більшість мозаїк частково обсипалася або ж закриті сучасною рекламою, банерами і жахливими магазинними вивісками.
Мозаїчні панно того часу часто поєднували народну українську традицію, світові мистецькі тенденції та радянську тематику. Деякі навіть вдавалось створювати без стандартних радянських символів у вигляді серпів, молотів чи червоних зірок. Вони мали позачасові сюжети. Але, на жаль, багатьом митцям доводилось шукати компроміс, щоб отримати замовлення. Треба було хоча б формально вписатися в канони соцреалізму. Наприклад, зобразити червону зірку чи гасло на кшталт «Слава ка пе ер ес». Після Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року та заборони комуністичної символіки наступного року в Україні демонтували більшість явно ідеологічних панно. Але величезний пласт інших монументальних мозаїк опинився у сірій зоні. Бо з одного боку вони радянського періоду, а з іншого не містять кривавих символів, зображують нейтральні або народні сюжети. Саме про ці твори зараз дискутують, бо з одного боку вони можуть просто показувати природу, космос чи побут, а з іншого – радянську зірку. То що з ними робити? Руйнувати, залишити чи шукати компроміс? Екс-голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович вважає радянські мозаїки нашою спадщиною, яку часто по-варварськи руйнують в буквальному і переносному сенсі. Він наголошує, що Україні слід знайти шлях збереження цих пам'яток соцреалізму хоча б у музеях чи резервуарах пам'яті, аби не втратити цілий пласт монументального мистецтва. Дробович радить акуратно виймати фрагменти панно із забороненою емблемою, передавати їх до музею, а на місці вставляти якийсь нейтральний елемент. Також варто переносити мозаїки, якщо будівлю зносять, адже панно можна демонтувати цілими блоками і встановити на новому місці або ж зберігати у музеї. Але є й інша думка. Мистецтвознавиця Євгенія Моляр вважає, що відділення мозаїки від архітектурного об'єкту – це вже руйнування.
Якщо ми навіть її знімемо на кесонах і кудись перенесемо в окреме приміщення і там зберемо таку саму, це все одно вже комплекс архітектури і візуал, візуального мистецтва зруйнований.
Мабуть, найкраще і найпростіше рішення – це берегти мозаїки там, де вони є, своєчасно їх ремонтувати і не нищити через незнання. Однак більшість таких робіт досі не мають офіційного статусу пам'яток, а тому ніяк юридично не захищені. Це дає зелене світло недобросовісним власникам і забудовникам. На щастя, останніми роками мозаїки все частіше вносять до реєстрів культурної спадщини. Наприклад, в реєстр пам'яток нарешті потрапило панно команди Алли Горської «Вітер», розміщене на фасаді ресторану на околицях Києва.
Алла Горська – одна з найвідоміших авторок монументальних мозаїк. Її життя та творчість добре ілюструють, як важко було працювати митцем в Україні в епоху ес ер ес ер і при цьому не облизувати партію. Горська прославилась як яскрава представниця покоління шістдесятників. Вона не боялась відкрито говорити українською, брати участь у правозахисному русі і вшановувати пам'ять репресованих. Саме Горська була однією з тих, хто викрив масові поховання жертв ен ка ве ес у Биківні. Припускають, що саме це стало причиною її смерті у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Її жорстоко вбили, ймовірно, за наказом спецслужб. Офіційно радянська влада звинуватила у вбивстві свекра художниці. Але той загадково загинув наступного дня, тож справу швидко закрили. Похорон Горської перетворився на мовчазний протест українських інтелектуалів проти тоталітаризму. За активну громадянську позицію радянський режим ще за життя вніс Горську до списку українських буржуазних націоналістів і знищував її твори. Проте кілька монументальних робіт Алли Горської все ж вціліли. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вона разом з художником та партнером Віктором Зарецьким та групою однодумців отримала державне замовлення на оформлення інтер'єру ресторану «Україна» в місті Маріуполь, тоді Жданов. За неповні два місяці команда створила два величні мозаїчні панно – «Дерево життя» та «Боривітер». У цій групі працювали відомі митці – Галина Зубченко, Борис Плаксій, Григорій Пришедько, Василь Прахнін, Надія Світлична та, власне, Горська з Зарецьким. Вони прагнули додати в радянське мистецтво дух української традиції та сучасні форми. У «Дереві життя» і «Боривітрі» немає жодної комуністичної символіки. Навпаки, там багато народних мотивів, виконане у яскравій новаторській манері. Маріупольські дослідники монументального мистецтва Станіслав Іванов та Олександр Чернов пізніше назвали ці дві мозаїки найціннішими в місті. Але після того, як Горську вбили, радянська влада взялася знищувати все, що нагадувало про неблагонадійну художницю. Маріупольські мозаїки Горської теж наказали демонтувати. Але місцеві виконавці цього рішення замурували обидва панно фальшивою стіною на підвісних деталях і так врятували їх від радянських вандалів. Про це ніхто не знав аж до дві тисячі восьмого року, коли будівлю колишнього ресторану «Україна» вирішили капітально ремонтувати і виявили фрагменти смальти. Так, мозаїки зберігалися, аж поки у дві тисячі двадцять другому році російські бомбардування та обстріли Маріуполя знищили і дерево життя, і Боривітер. Втім, відроджений двійник Боривітра зараз мандрує світом І нагадує про українську культуру, яка ніби фенікс завжди знаходить шлях до переродження. Ну а ще ми сподіваємось на відродження, тобто реставрацію останніх вцілілих панно, в створенні яких брала участь Алла Горська та інші українські монументалісти. Зараз відомо про дві її мозаїки, що збереглися на території підконтрольній Україні. Перша – це вже згадане київське панно «Вітер», створене в кінці шістдесятих для ресторану «Вітряк» на проспекті Глушкова. Панно «Вітер» – це унікальний приклад співпраці Горської, Зарецького і Бориса Плаксія. Останній залишив спогади, як вони творили цю мозаїку в холодну дощову осінь, ледь не голіруч, замішуючи цемент. «Вітер» – це єдиний монументальний витвір цієї команди, що вцілів у Києві. Його навіть вдалося нещодавно внести до Державного реєстру пам'яток, тобто тепер панно вже офіційно охороняє держава. Це гарна новина, але є й погана. Майже шістдесят років просто неба далися взнаки. Через недбалість власників і вандалізм деякі фрагменти смальти вже обсипалися, а на стіні пішли тріщини. Друга вціліла мозаїка Горської – це птах або павич на фасаді сільської їдальні «Супій» в селі Гельмязів на Черкащині. Її Горська створила разом з тим же Зарецьким восени тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Це була їхня остання спільна робота, бо вже в листопаді того ж року Горську вбили. На щастя, ця робота пережила і радянське забуття, і дев'яності, але, як і у випадку з вітром, ця мозаїка зараз в поганому стані. Лише нещодавно про неї дізналася широка громадськість, коли активісти, серед яких і онук Горської Олесь Зарецький, забили на сполох і почали кампанію за порятунок панно. Зараз активісти збирають документи для надання птахові охоронного статусу і шукають фінансування на реставрацію. Ось так спадщина Алли Горської з її драматичним минулим і теперішнім відродженням стає ключовим аргументом у дискусію про долю радянських мозаїк. Життя та творчість мисткині доводить, що не все, що творилося в радянський період, є воістину радянським. Але не тільки мозаїки Горської зараз на межі зникнення. По всій Україні можна знайти приклади, коли монументальні панно радянського періоду навмисно чи випадково нищили, або ж вони поступово руйнуються через байдужість. Довкола кількох таких випадків спалахували гучні скандали. Один із найвідоміших – це історія мозаїки з народною назвою «Рибки». Це яскраве панно, яке офіційно називалося «Море і риби», у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році створив художник Володимир Патик на фасаді ресторану «Океан» у Львові. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року під час реконструкції будівлі новий власник знищив цю мозаїку бульдозером, попри обіцянки зберегти її. Ця новина шокувала суспільство. Місцеві обурювались в соцмережах та навіть виходили на протести під міськрадою.
Львів'яни звинувачували і забудовника, і чиновників у недбалості. Місто оперативно подало на забудовника до суду та зупинило будівельні роботи. На щастя, науковці встигли завчасно зробити детальне три де-сканування мозаїки, тож невдовзі їй вдалося відтворити практично наново. До відновлення долучився і син Володимира Патика, і через рік рибки повернулись на свій фасад. Дедалі більше людей долучаються до збереження та порятунку мозаїк як культурної спадщини України. Ще у дві тисячі сімнадцятому році платформа «Ізоляція» створила проект Soviet Mosaics in Ukraine. Його мета, власне, порятунок українських мозаїк. Волонтери проєкту по всій країні почали шукати і фотографувати монументальні панно і створили зі знімків онлайн-каталог. А в дві тисячі вісімнадцятому році у Києві вийшов англомовний фотоальбом Decommunized Ukrainian Soviet Mosaics, який видавництво «Основи» презентувало у Лондоні. Головним автором проєкту став фотограф-дослідник Євген Нікіфоров, співавторки Лізавета Герман та Ольга Балашова. У дві тисячі двадцять другому році на Венеційському бієналі сучасного мистецтва представили цифрову інсталяцію Discover Ukraine Bits Destroyed. Це була проєкція фотографій зруйнованих українських мозаїчних панно, зокрема маріупольських творів команди Горської та рельєфів Ади Рибачук і Володимира Мельниченка. Такі проєкти допомагають відкрити світові українські мозаїки і показати, що це унікальні зразки мистецтва. Окремої уваги варті автобусні зупинки з мозаїками, розташовані здебільшого в західних регіонах України, які були збудовані в сімдесятих-вісімдесятих роках. Фахівці називають це явище унікальним різновидом монументального мистецтва радянської доби, яке давало художникам можливість проявити фантазію і навіть протистояти цензурі. За задумом влади, мозаїки на трасових зупинках мали виконувати ідеологічну функцію і прикрашати дороги напередодні Олімпіади вісімдесят. Ці мозаїки мали показати, що в ес ер ес ер турбувались про благоустрій навіть у селах. Але на практиці в сільські мозаїки майже не втручались партійні контролери. Тож автори, а часто це були студенти художніх училищ, для яких оформлення зупинки було дипломною роботою, зображували там переважно не герб ес ер ес ер, а мотиви місцевої культури. Дослідження показали, що художники дуже уважно ставились до регіональної специфіки. Орнаменти на зупинках, наприклад, відтворювали візерунки гуцульських вишиванок, різьблення по дереву і мотиви писанок. На окремих зупинках можна побачити сцени сільського побуту, Постаті в народних строях і казкових героїв. Дослідниця Олександра Бистрова, яка вивчала сотні західноукраїнських зупинок, вважає, що ці твори мають високу художню цінність. Їх необхідно негайно реставрувати та охороняти, інакше таке мистецтво вже ніколи не відтвориться. Олег Левій присвятив автобусним зупинкам з мозаїками цілий проєкт «Кінцева» і навіть створив серію листівок. На його думку, варто не лише фіксувати ці об'єкти, а й осмислювати їх наново як частину локальної ідентичності. Це особливо важливо сьогодні, коли Росія, як і свого часу ес ер ес ер, системно знищує все, що суперечить її ідеології – від людських життів до художньої спадщини. Ворожі ракети, які руйнують театри, музеї та бібліотеки, стирають з лиця землі не лише архітектурні пам'ятки, а й усю візуальну мову, частину нашої ідентичності, а отже і нашу пам'ять, і нашу присутність. Після початку повномасштабного вторгнення ми вийшли на новий етап деколонізації і продовжуємо осмислювати радянське минуле. Але дуже важливо відрізняти, які об'єкти – це звичайна пропаганда, а які – мистецька спадщина. Монументальні мозаїки – саме такий складний випадок. Вони виникли як частина радянського міського дизайну і іноді мали лише функцію прославляти режим. Але водночас багато з них створені українцями про українців. Деякі панно вже набули статусу історичних артефактів, з якими люди пов'язують свої спогади про рідне місто або район. Тому нині експерти пропонують підходити до кожної мозаїки індивідуально. Якщо вона має художню цінність і не пропагує тоталітаризму, то її варто зберігати. А Міністерство культури спільно з місцевою владою як мінімум могли б надати таким об'єктам офіційний статус пам'ятки, щоб убезпечити від руйнування. На жаль, поки одиниці мозаїк внесені до реєстрів культурної спадщини, а доля більшості поки у руках власників будівель і громадськості. Тож, хоча комуністична атрибутика супроводжувала практично все радянське монументальне мистецтво, це не означає, що від нього слід відмовлятися. Адже не кожне панно радянської доби – це пропаганда. Чимало з них – витвори мистецтва, які мають мистецьку і історичну цінність. Дякуємо, що залишились з нами до кінця. Пишіть в коментарях, що варто робити з радянськими мозаїками. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Це справді позитивно впливає на поширення контенту. З вами була Валерія Павленко. Побачимось!